Студія Калідор презентує рубрика "Ваші голоси". Руслана Гірка "Спадок". Читає авторка.
Сімейна рада почалася по обіді. Ну, не рада, а сімейне засідання з приводу, з дуже чудового приводу. Як правило, всі родичі і свояки, що цілувалися при зустрічі, а потайки ненавиділи один одного, сходилися з менш вагомих причин, як от чиїсь весілля або похорони. Причому похорони викликали більше емоцій, ніж весілля. Особливо у тітки Данусі, що була мамою двох незаміжніх доньок віком за 40. А похорон давно осточортілого і набридлого своїми болячками кревного згуртовував на короткий час всіх навколо спільного, але недовгого смутку і був нагодою попліткувати і трохи посперечатися. Але зараз привід був особливим. Вони ділили спадок. Власне, не ділили, поділять його адвокати з Канади, які нещодавно зв'язалися з українськими родичами, а саме з тими, кого згадав у своєму заповіті вуйко з Торонто. Канадський дядечко прожив 94 роки. Хай Бог благословить прах його і пам'ять про нього. Дядечко своїх дітей не мав. І коли померла його дружина, він вирішив залишити статки українській родині. А статки були чималі – 500 тисяч доларів, півмільйона. Ця цифра кружляла в повітрі і змушувала всіх присутніх говорити ледь не пошепки, з благоговійним жахом і пошаною до вуйка, його жінки, його справ, його юриста, його проктолога, його пса, його кота і його домашньої рибки. Вуйко вибрав 6 спадкоємців, 6 осіб, з якими зустрічався, коли відвідував Україну 10 років тому. І спадок залишив їм, а саме тим із них, що будуть живими на момент відкриття спадщини. Їхні родичі, діти, внуки, жінки, тещі, коханки і коханці не входили в гру. Лише ті 6. Вони були щасливі, але знову заздрісні. Тітка Віра і тітка Дануся заздрили Уляні, що вибрали її, Уляну, а не когось із дітей тітки Данусі або сина тітки Віри.
Та Уляна на них не зважала. Отже, щасливу шістку складали тітка Дануся, дама з яскравим макіяжем і високою зачіскою, завжди всім незадоволена і заздрісна всім і щодо всього. Тітка Віра, галаслива жінка, що говорила дуже багато і дуже голосно. Її розмова нагадувала сигнал Титаніка, що зіткнувся з айсбергом. І всі її бесіди зводилися до її сім'ї і неї самої, і починалися словами «А у мене!» А що було далі, невідомо, бо ніхто її далі не слухав. Лариса, племінниця обох тіток, кузинка Уляни, успішна і заможна бізнес-леді. Петро Петрович, старий і противний дідуган, колишній викладач математики, який доводився вуйку Теодору з Канади невідомо ким і невідомо з якого коліна, але який був теж прописаний у вуйковій духівниці. Уляна, молода дівчина, що нещодавно закінчила магістратуру і працювала у рекламній агенції. І Славко. Цей родич був новий у родинному колі. Це був внук сестри дружини дядька Дорка, якого ніхто з присутніх досі не знав і ніколи не бачив. Зустрілися у старій хаті, фамільному гнізді канадського дядька, де він народився і жив, поки у 17 разом із старшим братом не емігрував за океан. Наразі та хата, колись гарна, а тепер крива і згорблена, належала тітці Данусі. Всі посідали кругом столу. Вуйцю Дорцю, на кого ти нас покинув? Заголосила тітка Віра і заламала руки. Та під поглядами всіх інших членів щасливого клубу замовкла. Це ваші батьки? Спитав Славко у тітки Данусі, коли запала незручна пауза, і обвів поглядом безліч фотокарток на стінах, по сільському повтиканих по 10 і більше в одну велику рамку. Так, відповіла тітка Дануся, от мама, а тут тато ще молодий, а тут ще такі невиразні світлини, то дідусь і бабуся. Петро Петрович теж оглянувся навколо, покахикав і поправив піджак. Непогана хата у батьків вуйка Теодора, сказав він. Ну, і у ваших дідуся і бабусі.
Зовсім непогана, а по тих часах та вона була найбільша у селі, підтримала тітка Віра, і обійстя велике. Лариса весь час сиділа у телефоні, Уляна мовчала. Розмова не клеїлася. І після холодного чаю гості почали збиратися, так і не зрозумівши до пуття, для чого, власне, вони тут зійшлися. І роз'їхалися, щоб зустрітися 17 червня на оголошенні тестаменту. А тітка Дануся залишилася у своїй хаті. Вона вирішила трохи тут навести лад і переночувати. Наступного ранку її знайшли неживою. Знайшла сусідка, яка принесла молоко. З'ясувалося, що тітка Дануся хотіла погрітися, вечори були холодні, запалила піч, кинула дрова. Та чи то був несправний димохід, чи то забула засувку у грубці відхилити. Тітка Дануся отруїлася чадним газом. Звістка про лихо, що спіткало тітку Данусю, стала відома всім членам родини, а найперше всім спадкоємцям того ж таки ранку. Уляні зателефонував Славко, коли вона тільки з'явилася у свій офіс і сіла до комп'ютера. Саме Славко повідомив про нещастя і попросив зустрітися. Вони побачилися по обіді і довго мовчки сиділи на лавці, збентежені і шоковані новиною. А, можливо, її смерть не випадкова, врешті сказав Славко. Ти думаєш? Не знаю, відповіла Уляна. Так чи інакше, наша доля у вуйковому спадку тепер збільшується, хоч негарно таке казати. Ну, не гарно, гарно, не гарно, але так воно є, відповів Славко. З Славком вони зустрілися і наступного дня, і ще через день. Славко викликав на початку якусь недовіру в Уляни. Звідки він взявся, чому його ніхто не знав досі. Та Уляна бачила, що впала в око Славкові, бачила ще тоді, на родинному з'їзді, бачила, як він на неї дивиться. У неділю вони пішли на каву, а потім гуляли Стрийським парком, і Уляна зауважила, що хтось за ними слідкує, хтось наче підглядає. Вона сказала про це Славку, та коли він озирнувся, уже нікого не було. Та з того дня Славко зустрічав Уляну з роботи і проводжав до помешкання. Уляна пізнала Славка ближче, він виявився дотепним і цікавим, вони обоє обожнювали детективи і каву, і улюбленим місцем для них стала кав'ярня на Шевченка. І ось коли вони пили там каву із яблучною шарлоткою і кремовими тістечками, прийшла ще одна погана звістка. Вночі загинула тітка Віра.
А саме, захлинулася власним блювотинням і вдавилася штучною щелепою, коли спала горілиць, будучи під шофе. Любов тьоті Віри до сивухи була всім відома. Тітка Віра, як не теревенила, то цмулила горілку, перехиляла чарку і далі теревенила. Вона випивала часто і професійно. Випивала із сусідкою, із кумою, із листоношею, із телефонним майстром, із сантехніком, із двірником, із сватом, братом і так далі. І хто тепер нам розкаже гору нісенітниць? З кривою посмішкою сказав Петро Петрович на церемонії прощання із тіткою Вірою. Та ніхто не озвався на його жарт, і він прикусив язика. Коли Уляна з Славком поверталися із цвинтаря, то мовчали, мовчали, допоки Уляна не сказала: «А наша частка знову збільшується», – підхопив Славко. «А чим займається Лариса, кузинка твоя?» – запитав Славко. «Вона має власну справу?» «О, чим вона займається, то загадка», – сказала Уляна. «На мою думку, вона балансує на межі криміналу». Лариси не стало через тиждень. На Ларису і її полюбовника натрапив якийсь чоловік, що гнав корів з пасовиська. Спочатку помітив машину, що стояла на узліссі за селом, а зазирнувши всередину, виявив два тіла, прошитих кулями. «Ну, це буде важко знайти вбивцю», – резюмував Славко, коли зайшов до Уляни у бюро медіареклами. «Якщо там кримінал уплутаний, то...» «А наша частка», – сказала Уляна і замовкла. Вони стояли в коридорі рекламного видавництва. Я починаю боятися, Славко. Уляна притулилася до нього, Славко пригорнув її. «Не бійся, не бійся». Але Уляна відчула, що Славко боїться не менше за неї. А що, якщо то через той спадок, вела далі Уляна. А що, як це все Петро Петрович? Отой старигань? Здивувався Славко, але вони вирішили відтепер не розлучатися. Та коли одного разу Уляна сама ввечері поверталася додому темним львівським двориком, Славка не було в місті. На неї згори звалилася груда каміння, чи цегли, чи кавалок тяжкої балюстради. Уляна заледве встигла відстрибнути вбік, і брила бетону чи каміння з голосним гуком гепнулася біля неї, боляче забивши її у плече. І Уляна почула кроки. Почула кроки людини, що біжить верхньою терасою будинку. Вдруге хтось запалив петарду у неї під дверима. Уляна була у ванній кімнаті, коли почула дзвінок у двері. «Зараз, зараз!» – гукнула Уляна, накинула халатик і пішла відчиняти.
Та спалах і займання сталися до того, як вона відчинила двері. Експлозія була сильна, та, дяка Богові, постраждали лише двері. Розрахунок був простий. Вона відчиняє і бабах! Та Уляна дещо затрималася у ванній кімнаті, і це її врятувало. Приїхала поліція, примчав Славко. Працівники поліції вирішили, що це чиїсь дурні витівки. Уляна повідомила про свої підозри щодо Петра Петровича. Та черговий офіцер недовірливо подивився на Уляну, сказав «Перевіримо» і пішов. Після цього дуже часто Уляна бачила силует, так, Петра Петровича, то за рогом офісу рекламної агенції, то в крамниці, то в парку. І коли вони були із Славком вдвох, Петро Петрович, а це був саме він, Уляна була переконана, то Петро Петрович не з'являвся і за нею не ходив на зерці. Та коли Уляна залишалася сама, то бачила його у самих різних місцях. Того вечора Уляна помітила знайому фігуру на протилежному боці вулиці, і за кілька хвилин хтось кинув цілий рій, ціле сімейство, цілий кетяг шершнів, що лячно дзижчали і моторошно гули, їй в квартирку. Уляна, в чому була, забувши телефон, кинулася з квартири геть і через чверть години, пробігши кілька вулиць із десяток кварталів, опинилася біля дверей Славка. «Ну все, з мене досить», – сказав Славко. «Не роби дурниць, не роби дурниць!» – крикнула Уляна, та Славко вже біг сходами вниз. «Той дід, я йому, він у мене». Петро Петрович мешкав самотньо у невеликому професорському маєтку за містом. Славко знав, де будинок Петра Петровича. Уляна йому якось показала. Петро Петрович мав кілька полотен українських художників та досить непогану збірку унікальних монет. Петра Петровича вже декілька разів намагалися пограбувати, і тому він тримав біля себе заряджену мисливську рушницю. Це було всім відомо. «Не роби дур!» – крикнула Уляна, та за Славком вже рипнули двері парадного входу. Я тинялася по помешканню Славка. Я була геть виснажена. Останні події висмоктали з мене багато сил. Спочатку та засувка із тим поіржавілим держаком, потім щелепа тітки Вір, бррр. З Ларисою все було простіше. Її конкуренти хотіли лише довідатися її місце перебування. Найскладніше було з тим старим професором. Повернувся Славко. Я все зробив. Він більше не потурбує тебе. Славко тяжко відхекувався і тремтів всім тілом. Що? Що ти зробив? Як ти там? Як? Я... Він більше Тобі не буде докучати. Він пуляв у мене, але старий дідуган не поцілив. Я його тим шарфом його, тим кашне його. Он прихопив якісь монети, хай думають, що то розбій. І Славко кинув на стіл кілька плоских, покритих сап'яном коробок. Я мушу йти, сказала я і кинулася до дверей. Як йти? Куди йти? Славко схопив мене за плечі. Кохана, я мушу йти. Я вивернулася від Славка і вискочила на сходову клітку. Славко слідом. Славко мешкав на четвертому поверсі старої австро-угорської кам'яниці і з гарним мозаїчним кахлем на підлозі, з гарними кутими поручнями. Склепіння були високі, сходові клітки величні. Кохана, ми тепер самі. Славко стиснув мене в обіймах. Ми стояли біля парапету. Ніхто нам не завадить, палко говорив Славко. І тепер весь спадок наш, наш, не наш, а мій. Я не для того втілила такий складний план і провернула таку оборудку, щоб ділитися з тобою, сказала я і, щосили штовхнувши груди приголомшеного Славка, скинула його з парапету у проліт між сходами.
Руслана Гірка. Спадок. Читала авторка. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це неймовірне оповідання. Дякую авторці за її творчість та дозвіл розмістити цей твір на нашому каналі. Нагадую, у описі до відео ви віднайдете посилання на YouTube канал авторки. Там іще більше неймовірних оповідань. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!